Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні буду говорити з вами про деякі такі речі, якщо не містичні, то такі, які є брендовані. Так, я хотів би говорити про вічно живого Путіна, тому що цей бренд для України є найнебезпечнішим. Це не те, що там ми говоримо про щось таке, яке не стосується нас, кожного українця в Україні, але і, так би мовити, сприйняття нами як нацією ось Московії у вигляді спеціального бренду. От них люблять такі спеціальна воєнна операція, говоря по-русски, і от спеціальний бренд. Ну так, це все розроблено, там же тисячі людей сидять у відповідних інститутах, отримують відповідну заробітну платню і, взявши голови у руки, дивуються, чому не йде апостол правди і науки. Так, та він і не прийде, когда ты... Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть, когда такие люди в стране советской есть. Отже, я стверджую, а я в свій час, ще за часів Московії, будучи аспірантом і пишучи дисер, дисертацію з е, фактично економіки машинобудування, постійно товкся в Московії і безпосередньо в Москві. Так. Ну і там збиралися ми у готелі з неадекватною назвою «Якорь» на вулиці Горького, тепер, здається, Тверська, в центрі в самому Московії. І там розповідали, там були різні люди. Але в основному це аспіранти, молодші наукові співробітники, які працювали в усіх галузях без винятку, ну, науки і, відповідно, господарства, яка, як, які рухала ця наука. І там були не тільки фізики, там математики, які там працювали із Курчатовим, чи з Сахаровим, чи із Олександровим, травили різні байки. Але і люди, які працювали там у інших галузях, ну, перш за все, гуманітарних, соціологічних, там, які знали Джуну Давіташвілі, така була дама, яка навіть, здається, Брежнєва намагалася лікувати, чи навпаки, щось вона йому там <laughs> допомогла у чомусь. Ну, от такі, от для Московії ви повинні розуміти, от характерні такі речі. Таке, таке було характерно для Третього рейху, де там багато було містиків. Тому що така держава, імперія зла і країна дурнів, вона може тільки триматися на якихось містичних речах, тому що в неї немає реальної підстави. Це все брехня. Все то, ну, той же ж їхній філософ казав, що будь-яке висказане слово московитом є брехнею. Ну, я в це починаю вірити. І чим далі, тим більше. Так от, в Московії створено бренд Путіна. Він має бути вічно живим. Як там московити, ну, рядові, це ж їм вклали в голову на рівні підсвідомості, говорять про те, що поки буде існувати Путін, поки буде існувати Московія. Якщо Путін помре, чи десь дінеться, чи там на Марс полетить з Маском разом і Трампа прихоплять з собою, то е, тоді Московія розсиплеться як картковий будинок. Так, це вони стверджують. Рядові, так би мовити. І в цьому є сенс. Я в цьому згоджуюсь. Тому е, Путін, е, отам оті всі е, вже японці із допомогою своєї найсучаснішої апаратури з розпізнавання облич вже виявили декілька двійників, і трійників, і перехідників у, у Путіна. Так, то це не просто так. Він буде вічно живий. Так. Інакше Московія одразу посипеться. Це бренд, так як у фірми будь-якої. Так. І е, так як у того чахлика невмирущого. Так. Повинно десь це, отак як у Кока-Коли, оцей е, нібито секретний рецепт цієї е, страви, цього напою, він зберігається десь у сейфі під е, сімома печатями. Так от, е, так само і з е, Путіним. Так. Якщо цей бренд зникне у Кока-Коли, от я не знаю, я думаю, що навіть цілком можливо, що ніякого там секретного рецепту і немає, але бренд, він панує і дає цій фірмі заробляти мільярди. Отак само і на Путіну, на цьому бренді. Тому будуть підставляти поступово, це так як яйцеклітина, так, виходить яйце, з курки одне випало, через певний час друге випадає, таке саме. Потім третє, четверте і так далі.
Путін буде вічно живий. Хто там розповідає про те, що він помер і все останнє? Це новий бренд, який, якого не було раніше ніде. Так. Ну так, двійники то були. І вони і зараз існують. Он взять хоча б тому Каддафі, якого піймали, так, коли американці, то вони ж робили е, генетичний аналіз, Д Н К визначали. Тому що знали, що існує декілька абсолютно ідентичних е, зовні, але, звичайно, не за <laughs> Д Н К. От такі пироги, друзі.